Ярослав Лабинський – фотограф та боєць. Чоловік опанував репортажну фотозйомку понад десять років тому. Шість із них присвятив документації військового життя. Нова історія розпочалася для нього на світанку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тоді в Сєвєродонецьку разом із побратимами зустрів повномасштабну війну. Там за декілька днів до вторгнення рашистів зафіксував урочистості, присвячені Дню єднання. Цю світлину поруч з іншими можна побачити на виставці «Миттєвості війни» в обласній бібліотеці імені Русових.
сорок світлин, які були зроблені за останні півтора року, з початку повномасштабного вторгнення і одна перед повномасштабним вторгненням, але саме ця світлина зроблена у Сєвєродонецьку. Інші фотографії вже Чернігів, Чернігівська область.
У квітні минулого року військовий повернувся до рідного міста, де продовжив роботу та зафільмував наслідки, котрі приніс на Чернігівщину руський мір. Аби зібрати достатньо матеріалу для фотопрезентації, Ярослав побував у багатьох районах області, поспілкувався з очевидцями. Він намагався не лише окреслити хронологію подій, а й показати глядачу життя на передовій, емоції своїх колег під час виконання бойових завдань.
Тут є фотографії як портрети військовослужбовців, так і якісь окремі деталі, що стосується військовослужбовців, війни, життєдіяльності. Є декілька фотографій, які були направлені чисто на портрет. Очі, як людям, військовослужбовцям, нелегко в цілому боронити нашу країну. Там очі саме говорять самі за себе.
Підтримати Ярослава прийшли його побратими. Вони допомагали обирати світлини та організовувати виставку. Зокрема, і Вадим Мисник, офіцер оперативного командування «Північ». За словами військовослужбовця, усі фотографії унікальні.
Вага цієї виставки така, що тут немає ніяких постановочних світлин. Всі світлини, вони живі, живі, вони викликають емоцію. Або там на світлинах динаміка, або, або статична фотографія, але все одно вона є емоційна і дає емоцію. Або жалю, якщо про зруйновані будівлі Чернігівщині, церкви, місця, де катували наших жителів орки, або це обличчя наших захисників, це емоції, які на їх обличчях, це і, і лють, і, і відвага, і от втома, і все, все. Це життя, як воно є бойове.
Містянам, які знаються на фотомистецтві, роботи Ярослава не лише сподобалися, а й надихнули.
Цю війну він, так би мовити, бачить не просто зі сторони, а зсередини. І цей погляд, погляд Людини, яка безпосередньо в цьому стикається з бойовими діями, з найбільш гарячими подіями війни, вона якраз дуже важлива донести цю тему до людей. Це теж дуже важливо, щоб люди побачили, так би мовити, погляд зсередини, як воно є.
Виставка творів Ярослава Лабинського «Миттєвості війни», звичайно, вона справляє величезне враження. Художник на високому професійному рівні знімає. Він розуміє, де треба сфокусувати увагу глядача. І мені, як чернігівцю, дуже важливо було подивитись серію творів, присвячену Лукашівці.
До кінця серпня виставка діятиме в Чернігові. Надалі світлини поїдуть у столицю, а звідти до європейських країн.